Дуже багато було вже прикладів в Київській області, коли під час проведення технічного обслуговування були м, квартири, які були дуже давно не закриті, там не мешкали буд- е, не мешкали е, люди, і під час проведення даних робіт були виявлені витоки газу, які вже не один, мабуть, рік поч- потрошки скраплювались, скраплювались, і ми під час проведення даних робіт дані витоки ліквідували. І це могло привести до вибуху навіть.
Тобто під час проведення такого Т О газівників бажано впустити до квартири, аби чітко знати, що у вас немає витоків газу. Статистика виявлення останніх невтішна.
В середньому на кожному будинку знаходиться близько десяти витоків газу. Тобто м, ці витоки газу ліквідуються під час проведення. Е, По всій Київській області вже проведено більше, ніж дві тисячі двісті будинків. Е, Під час е, робіт на кожному будинку було ліквідовано майже десять витоків газу.